Незручні питання хочу з вами сьогодні поговорити, бо дуже багато в інтернеті зараз про те, що лікарі там нетактовні, лікарі такі сякі, вони питають якісь там питання. От як, наприклад, да, про коли у жінки менструальний біль, да, лікар може запитатися, наприклад, у нього немає в кабінеті ультразвукового апарату, да, і він може вас запитатися, чи є біль в коліно-локтєвій позі під час сексуального контакту. Це може, да, свідчити також про наявність або ендометріозу, або про анатомічні особливості розташування матки в малому тазу. Так от, треба пам'ятати, що взагалі огляд у гінеколога – це про інтимність і про зону, яка у нас в суспільстві пов'язана з величезним соромом від самого народження. Тому деякі питання можуть казатися нетактовними, а інколи, на жаль, дійсно лікар може бути нетактовним під час консультації. Бо я не можу, да, там перерахувати всі питання, які можуть вам здатися не, не тактовними, але, в принципі, питання там про кількість статевих партнерів, про використання презервативу, про гігієну, про аборти викидні, про стан здоров'я мами, про шкідливі звички, про те, як ви спите, там, да, що ви їсте, це все не є нетактовним, це називається збір анамнезу. Але якщо ви відчули, що питання лікаря, можливо, є в ваших відчуттях нетактовним, я вас дуже прошу, озвучте лікарю. Скажіть без претензій, да, спокійно лікарю, мені в моїх відчуттях ваше питання є нетактовним. Поясніть мені, будь ласка, чому ви задаєте мені це питання. І лікар, який дійсно дбає про етику і деонтологію в своїй практиці, який є екологічним до пацієнтів, він дасть вам відповідь, чому саме він задає це питання.